Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Всечесні Отці, дорогі брати і сестри, сьогодні ми вшановуємо мученицьку смерть пророка Предтечі і Хрестителя Господнього Іоанна. Вшановуємо не саму загибель від рук нечестивого володаря Ірода, але ту незламність духу, вірність істині, відданість своєму пророчому покликанню свідчити Божу правду, які виявив Іоанн навіть перед загрозою самої смерті. Незалежно від переконань і уявлень, які має людина, важко не погодитися з тими двома простими істинами нашого буття, що народження і смерть не залежить від нас і від нашого бажання. Не ми визначаємо, народитися нам чи ні. Так само ми не маємо влади чи здатності зупинити смерть. Хто народився, той раніше чи пізніше, навіть проживши і століття, відійде із цього тимчасового життя. Але є те, що цілком залежить від нас, від нашої волі та бажання, від того, як ми будемо вживати ту свободу, якою нас всіх наділив Творець. Від нас залежить, яким змістом ми наповнимо проміжок часу від появи у цьому світі до часу відходу з нього. Які відповіді ми даватимемо на ті виклики і спокуси, що сповнені наше життя. Здається, що є багато життєвих доріг, безліч можливостей обирати, але насправді є лише дві дороги – до Бога і від Нього, шлях життя і шлях смерті. Якщо ми не наближаємося до Бога, то, відповідно, ми віддаляємось від Нього, як про це сказано і самим Спасителем. Хто не зі мною, той проти мене, і хто не збирає зі мною, той розкидає. Усвідомлення цього всього дає нам краще зрозуміти, чому ми, християни, сьогодні святкуємо. Ірод вбив пророка Божого, але попри сум, який ми виявляємо, і тому цього дня ми постимось, ми все ж називаємо його святковим. Бо мужність і безстрашність пророка, його вірність істині навіть перед обличчям смерті – це є добрий приклад святості, приклад того вибору, який ми також повинні робити у своєму житті.
Якби Іоанн промовчав і не викривав би володаря за те, що він порушує моральний закон, то цілком можливо, що мав би він великий вплив і досяг би високого становища біля правителя. Писання свідчить, що Ірод любив слухати Іоанна і навіть усвідомлював, що це не звичайна людина, а праведник, натхненний Богом. Тож якби Іоанн не дратував Ірода і його коханку своїми викриттями, то, залишаючись при дворі володаря, мабуть би став він могутнім та дуже впливовим. Однак все це мало би свою ціну, ціну зради пророчому покликанню, ціну зради істини, служінню і проповіді, якої Іоанн присвятив усе своє життя. Чи помер би Предтеча, навіть якби Ірод не наказав відтяти йому голову? Помер би. Адже померли навіть ті, кого Спаситель воскресив. Це Лазар чотириденний, дочка Іаїра та син Наїнської вдови. Однак, якби він виміняв продовження свого життя і можливе високе становище біля володаря за зраду правді, то чи вартими такої ціни були би прожиті далі роки, якби їх було навіть 100 і більше? Для нас, як християн, відповідь є очевидною. Однак всі ці міркування стосуються не лише минулого і не лише особистості Іоанна Хрестителя. Вони є цілком актуальними і сучасними для всіх нас. Вони промовляють до нас сьогодні, спонукаючи твердо триматися істини, боротися за свободу, якою Бог благословив нас, відстоювати правду навіть перед обличчям смерті. Так сталося, що сьогодні вже 200-й день нашого успішного опору широкомасштабній російській агресії. На її початку і вороги, і друзі вважали, що Україна здатна буде протриматись перед цією навалою лише декілька днів, у кращому разі декілька тижнів. Перед нами тоді, у лютому та на початку березня, постав вибір, подібний до вибору для Іоанна Предтечі: особиста безпека чи правда, припинити опір, щоб зберегти своє життя ціною рабства імперії зла, чи боротися, знаючи, якою дорогою є ціна свободи.
Ми, як народ, обрали правду і свободу. Ми не хочемо обміняти їх на оманливий мир, як пророк Іоанн не бажав обміняти свою вірність покликанню свідчити істину на збереження власного тимчасового життя та високе становище біля Ірода. Приклад Іоанна надихає нас також і як помісну церкву бути свідками правди. Погляньте на московського Кирила, і ви побачите, на кого перетворився би предтеча, якби мовчав на злочини володаря чи навіть схвалював би їх. І навіть скільки разів за ці роки і десятиліття пропонували примиритися з неправдою московського панування над українською душею. Якби ми погодилися служити руському міру, як служить Кирил і всі ті, хто далі вважають його своїм патріархом, то нам обіцяли і єдність церковну, і підтримку від сильних світу цього, як мав московський патріархат і навіть тепер продовжує мати. Але ми обираємо правду. Ми не хочемо ані для себе, ані для нашого народу того, щоб ціною миру стало відновлення кремлівського рабства. Господь благословив наш народ незалежністю і державністю, благословив нам мати свою помісну православну церкву. То хіба мудрим, правильним і гідним було би зректися цього всього заради Каїнових обіймів Москви? Чи помремо всі ми з вами? Так, на жаль, раніше чи пізніше прийде і наш час відійти від світу цього. Це не залежить від нас, але від нас залежить те, чи справді ми живемо, чи просто існуємо. Коли служимо Богові, коли йдемо дорогою, яка веде нас до Царства Небесного, тоді ми справді живемо, бо лише в Господі джерело істинного буття, того життя, яке наповнює змістом і наше існування тут, і відкриває для нас вічність. А якщо ми обираємо збереження життя, але ціною цього стає неправда і потурання злу, тоді ми збережемо своє існування на якийсь певний час, однак втрачаємо істинне життя, бо втрачаємо, відповідно, єдність із Богом. Тому, дорогі брати і сестри, бажаю всім нам надихатися прикладом святих, триматися правди, пізнавати волю Божу, щоб виконувати її і через це мати вічне життя.
Сьогодні ми разом з усім нашим народом радіємо успіхам наших воїнів, які звільняють українські міста і села від окупації. Ми благословляємо їх, молимось за них, щоб Господь допомагав долати зло і привів усіх нас до перемоги і справедливого миру. Ми просимо вічного блаженного життя і упокоєння у Царстві Небесному для воїнів, які віддали своє життя заради свободи і миру для України. Ми просимо зцілення для поранених. Нехай кожному, хто примножує правду і добро, буде справедлива винагорода. І на новітнього Ірода, і всіх його неправдомовців та прислужників нехай прийде немилосердний суд Божий. Амінь. Слава Ісусу Христу!